Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем, з сьогоднішнім святом Різдва чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Недільне сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам про те, як у Христа з'явилися перші апостоли. Він, проходячи повз берег Галілейського озера, побачив Петра, тоді ще Симона і його брата Андрія, і покликав їх до служіння. «Ідіть, — сказав, — я зроблю вас ловцями людей», бо вони перед тим ловили риби, вони були рибалки. І апостоли покидають човна свого, снасті свої і йдуть за Христом. І, зробивши оцей крок, покинувши минуле життя і почавши життя нове, вони до кінця свого життя, а обидва вони закінчили своє життя мученицьке, були вірними цьому покликанню і своїй відповіді на це покликання. Тому що Бог кличе людину на служіння. Ми бачимо це на прикладі апостолів, але ми бачимо це і на прикладі багатьох-багатьох святих, яких шанує наша церква, і ми бачимо це на прикладі життя кожного з нас, тому що Господь кличе до себе кожного з нас. І причому кличе не просто, щоб ми повірили, а щоб ми йому служили. Недаремно апостол каже до християн: ви священство святе, вибране. Тобто, ну, зрозуміло, що не всі християни були в священному сані, але вони, кожен із них совершав і до сьогоднішнього дня совершає служіння Богові. Хто б він не був у церкві. В церкві, я вже колись казав таку думку, що немає непотрібних лишніх людей. Навіть якщо людина зайшла просто у храм і стоїть і молиться, вона вже звершує дуже важливе служіння. Вона молиться. Якщо вона служить, слухає уважно слова богослужіння, то вона доєднує свою молитву, свою приватну молитву до молитви церкви. А церква молиться за весь світ. І за добру погоду, і за державу, і за благополуччя людей, і за благостояння Святої Церкви, за все, за все, за подорожуючих, за полонених, за воїнів, за всіх, за всіх. Церква молиться на кожному своєму богослужінні. І коли людина стоїть у храмі, уважно слухає богослужіння і доєднує свою молитву до загальної молитви церкви, тоді ця молитва посилюється і стає сугубою. Чого у нас, коли ми прочитали Євангеліє, починається єктенія, називається сугуба єктенія. Там тричі повторюється: Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ми всі там згадуємо, і молитва в нас іде за Україну, і за наші землі і за наших воїнів. І ми поминаємо ім'я за здоров'я, починаючи від нашого священноначалля і закінчуючи всіми тими іменами, які ви подаєте в записочках ваших. І потім ми звершуємо поминання так само померлих. Сугубо посилена молитва, тому що ми молимося всі, ми з'єднуємося всі, і кожен виконує своє служіння. Хтось, як я, за престолом, хтось, як наші пономарі, біля престолу, а хтось у храмі стоячи, співаючи, читаючи чи просто молячись. Це наше служіння, і Господь поставив кожного з нас на це служіння, і ми повинні це служіння виконувати в своєму житті. Приклад такого виконання сьогоднішній наш шанований святий Іоанн Предтеча, Різдво якого ми сьогодні святкуємо, батьки якого праведний Захарія і праведна Єлисавета також є прикладами того, що вони, проживши все життя бездітними, а ми знаємо, що в Старому Заповіті всі євреї дуже хотіли, щоб в них обов'язково були діти, онуки, правнуки, тому що вони сподіваються, що сподівалися, чекали, що саме з їхнього роду, саме з їхніх потомків прийде у світ Месія. І бездітність вважалася карою Божою за щось. І от праведний, їх Євангеліє називає праведний, праведний Захарія і Єлисавет дожили до сивих років, до старих уже таких літ. Він був священником, він ревно звершував своє служіння в Єрусалимському храмі, і в них не було дітей. Але попри це вони не впали в ропот, вони не впали в невір'я, вони продовжували звершувати своє служіння, як це належить все своє життя. І ось наприкінці їхнього життя Господь їх втішив тим, що від них народився Іоанн Предтеча, який, як сказано в Євангелії, проклав путь, приготовив путь для Господа, звершив першу таку підготовчу проповідь каяття, почав хрестити і зрештою сподобився того, що хрестив і Господа Ісуса Христа, який прийшов до нього, і, власне, з цього моменту хрещення почалося його суспільне таке публічне служіння. Іоанн Предтеча потім все своє життя також провів, служачи Богові, виконуючи своє призначення, знаючи, що він ризикує і поплатившись зрештою за своє служіння своєю смертю, тому що йому відрубали голову за те, що він казав правду, він продовжував своє служіння. Так і ми з вами живемо, покликані до віри, покликані до служіння, покликані до того, щоб виконувати в своєму житті заповіді Господні. Причому Господь кличе всіх людей. Нам здається, що нас мало от тоді прийшло в храм порівняно з кількістю людей, які знаходяться поза межами храму. Але насправді Господь кличе кожну людину, абсолютно кожну людину на землі.
Навіть якщо вона не чула про Христа ніколи нічого, все рівно коли-небудь в житті людини відбувається поклик до добра, до чогось хорошого. Коли людина відчуває оцю тягу знати щось більше, щось важливіше в житті, і якщо вона відкликається на цей поклик, починає шукати, вона знаходить для себе шлях до Бога. Якщо вона цей поклик ігнорує або не докладає належної кількості зусиль, то він проходить, звичайно, даром. Тому нам завжди треба розказувати і самим собі пам'ятати, і розказувати, що людям, своїм ближнім, рідним, що Господь, якщо зве, треба відгукуватися. Якщо ми не відгукнемося, іншого, другого разу може і не бути. Може бути, а може і не бути. Ну і е, насамкінець скажемо, що зовсім не обов'язково, е, пам'ятаєте, не, не, не так давно в інтернеті був така, такий мем, ходив, да, ждун. Не, не, не треба бути ждуном, чекати, коли Господь покличе. Якщо ми розуміємо і відчуваємо спрагу чогось більшого, чогось святого, чогось чистого, нам треба починати шукати самому, треба рухатись самому. Не чекати, що Господь з'явиться і скаже, ось давай, Іване чи Марія, підіймайся, йди зі мною. Такого, скоріше за все, не буде. Треба самому, розуміючи, що ми іще недосконалі, що ми іще чогось не знаємо, щось для себе не відкрили, до чогось не, не, не зросли духовно, треба підійматися і зростати для того, щоб використовувати ті можливості, які нам дав Господь для спасіння, і для того, щоб наші з вами душі спасалися. Тому що коли людина шукає Бога, якраз в цьому випадку Господь обов'язково їй відкривається, посилає свою благодать і допомагає в духовному житті. Я вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, з сьогоднішнім святом і бажаю, щоб ми, за прикладом Іоанна Предтечі, були завжди вірними Богу, були вірними правді і служили їй до кінця, до свого останнього подиху. Амінь.